У Тернополі з'явилися розумні зупинки, місцеві новини, інформацію про культурні та історичні пам'ятки міста і, зрештою, графік руху автобусів і тролейбусів можна почути з ефіру так званого вуличного радіо.
В середньому від 5 до 15 хвилин десь затрачається людиною на те, щоб дочекатися необхідного транспорту. І, відповідно, ми цей час вирішили, скажімо, використати з користю, скажімо, і для людей, для того, щоб донести людям, надати їм багато різноманітної цікавої інформації.
Лунатиме на розумних зупинках і музика тернопільських виконавців, але тільки українською мовою. Транслюватиметься і реклама. Однак представники проекту запевняють, що її не буде багато. Планують вони співпрацювати із органами влади.
Для того, щоб вони змогли оперативно десь доносити до людей інформацію, яка потрібна, скажімо, чи привітати людей зі святами, чи, можливо, десь в разі, звичайно, боронь Боже, виникнення якихось природних катаклізмів, чи, можливо, якихось надзвичайних подій. Тобто наш проект дозволяє дуже оперативно людей проінформувати про це все.
Представники проекту запевняють, що всі норми щодо розташування і гучності вуличного радіо дотримані. Наразі розумні зупинки працюють у тестовому режимі. Їх у Тернополі на сьогодні є лише 10. Працюватиме вуличне радіо з 8 до 21 години.